Привіт, друзі! Вчора, четвертого лютого, в інтернеті дуже активно поширювалася новина про те, що генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки Мерік, Меррік Гарленд, так його звати, може ухвалити рішення про передачу Україні п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів грошей російського олігарха Константина Малофєєва. Рішенням суду ці гроші в нього забрали, конфіскували, і тепер є для генерального прокурора США підстава, рішення суду мається на увазі, на підставі якого він може ці гроші відправити Україні, але не напряму. Чому саме, як саме, давайте з цим розбиратися, підписуйтеся, лайкайте, бо це, ну, направду дуже цікава тема. Вона цікава в розрізі компенсації Україні збитків, які надає Росія до цього часу Україні в ході терористичної війни. І от Сполучені Штати Америки перед Новим роком ухвалили відповідний закон, про який трішки нижче розповім, який дає змогу Генеральному прокурору Сполучених Штатів Америки конфісковані в судовому порядку гроші, це дуже важливий момент, передавати державному секретарю США, який потім може через міжнародні угоди, міжнародну допомогу їх передавати Україні. Ну, такий правовий механізм. Про кого зараз, власне, йдеться мова? Мова йде про російського олігарха Константина Малофєєва. Він відомий ще з чотирнадцятого року, прославився, так би мовити, коли фактично спонсорував через свій благодійний фонд, який називається Фонд Святителя Василя Великого, спонсорував Гіркіна і Бородая. Ви добре їх знаєте, цих двох терористів, які займалися анексією Криму, захопленням території на сході України. Ну і зараз Стрілков дуже активно, Стрілков Гіркін коментує війну в Україні і чмирить Путіна та Пригожина, ну і інших. Ну, мабуть, сам дуже хоче зайняти їхні місця. Так от, саме з тих пір фактично були введені проти Малофєєва міжнародні санкції, і відповідно до цих міжнародних санкцій правова система Сполучених Штатів Америки конфіскувала в нього всього-навсього п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів. Але чому ми про них говоримо так важливо? Тому що це перший випадок, який на законодавчому рівні зафіксував, не нашому, звичайно, факт вилучення цих коштів і надання можливості їх передачі Україні. Що це за закон? Перед початком нового року, в грудні місяці, Сенат США проголосував поправку до чинного законодавства, яка була внесена двома сенаторами, що дуже важливо, республіканцями і республіканцем і двома демократами. Республіканець, прізвище його Грем, Ліндсі Грем його так звати, ну і два демократи Шелдон Уайтхаус та Майкл Беннет. І цим законом, який пізніше підписав президент Сполучених Штатів Америки, Генеральному прокурору Сполучених Штатів Америки надаються повноваження у разі судового рішення передавати ці гроші державному секретареві США, ну і так далі по ланцюжку, як я вам щойно і розповів.
Державний секретар США, відповідно до закону, який є в Сполучених Штатах Америки ще з шістдесят першого року, називається Закон про міжнародну допомогу, ці гроші потім буде передавати країні, яка потерпає. Ну, в даному випадку мова йде про Україну, бо вона потерпає від російської агресії. Втім, дуже цікава деталь, друзі, що закон не передбачає якогось окремого механізму конфіскації майна російських олігархів, які спонсорують тероризм, на які накладені міжнародні санкції. Він просто надає можливість і право ці гроші після конфіскації в загальному юридичному кримінальному процесі віддавати Україні через державного секретаря США. Ну, в принципі, окей, нормальна історія, як на мене, нічого такого тут крамольного немає. Цей механізм буде діяти до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, якщо конфісковане майно було конфісковане до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, має бути рішення до, до, саме до цього часу. Часу залишилося не так багато, якщо загалом розглядати, то це лише два роки, а враховуючи те, що історія з Малофєєвим, вона триває ще дві тисячі чотирнадцятого року після введення санкцій, можливо, там з п'ятнадцятого року почалося, то я так думаю, що таке законодавство будуть переглядати. І тут не сіяв безраду і паніку, що часу не так багато, і сума, мовляв, маленька, але сам факт прецеденту він є. Бо, до прикладу, серед країн, які мають таке законодавство, є лише дві країни на сьогоднішній день – це США і Канада. Як би то не звучало дивним, хоча розмови про це ведуться давно. Втім, щодо Канади, дуже цікавий такий момент. Канада ухвалила відповідний закон ще Сенатом своїм двадцять третього червня минулого року. Да, тоді це вважалося взагалі такою подією безпрецедентною, мовляв, все супер, вони хотіли накласти арешт на кошти відомого російського олігарха Романа Абрамовича. Це сума в двадцять шість мільйонів доларів, але до цього часу рішення ніякого нема. Чому? Я вам зараз спробую пояснити. Законом, який ухвалено в, Зака... в, Зак... в Канаді, передбачено, що процедура конфіскації майна, також про конфіскацію говориться, бо переслідується право приватної власності, це дуже такий цікавий момент, може відбутися ем, судовою системою, правоохоронними органами Канади після того, як буде звернення міжнародної організації держав. Ну, мабуть, мається на увазі країни Великої Сімки. Тобто, якщо країни Великої Сімки там звернулися до уряду Канади про конфіскацію, то тоді, мовляв, окей. Поки що такого звернення не було. Гроші Абрамовича у Канаді не конфісковані. Але законодавство існує. Ну, також можуть бути інші там причини, грубі порушення систематичні щодо прав людини і так далі, тому подібне, звинувачення в корупції, ну і все решта. Друга підстава, яку, на яку можуть спертися самі канадці, нікого не чекаючи, це серйозні порушення міжнародного миру і безпеки. Тоді в односторонньому порядку вони це можуть зробити. Але ще раз наголошую, до цього часу Канада ніяких рішень з цього приводу не ухвалила. Гроші Абрамовича вони не конфіскували. Хоча, треба відзначити, Для того, щоб уже бути щирим по відношенню до Канади, вони нам надали двісті броньованих машин на суму дев'яносто мільйонів доларів. І також направили до нас уже перший танк «Леопард». Всього їх нададуть нам чотири. Це танки «Леопард два» більш сучасні. Ну, поки що все. Тобто тут Канада, як на мене, йде в фарватері інших країн, хоча, наприклад, Сполучені Штати Америки, хоч і після них ухвалили відповідний закон, але вони вже першими будуть ці гроші передавати. Стосовно грошей Малофєєва, п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів, я наголошую, вони можуть надійти в Україну найближчим часом. Ну і тут питання, як вони будуть надходити в Україну, хто ним буде розпоряджатися, як ця, ця справа буде відбуватися. Справа в тому, що з початку широкомасштабного вторгнення, коли проводилися перші саміти і зустрічі на рівні країн Європейського Союзу, який до цього часу не долучився до процесу конфіскації е, арештованого майна, бо тут, зафіксуйте, майно має бути арештовано, в судовому порядку конфісковано, <clears throat> а лише потім передано Україні. Тобто все має відбуватися в, чинно, в межах чинного міжнародного законодавства, яке сповідує принцип непорушності права приватної власності. Але якщо ти спонсоруєш тероризм і війну, то в тебе його заберуть, що абсолютно справедливо. Ще з весни минулого року почали активно говорити про те, що необхідно створити якийсь трастовий фонд для того, щоб ці гроші передавати Україні. Так от, в травні минулого року президент Зеленський підписав указ, яким доручив створити робочу групу із українських фахівців та міжнародних експертів, які працюють в різних країнах, про створення такого трастового фонду. Але на даному етапі такий фонд до цього часу, на жаль, не створений. Втім, в кінці грудня, шістнадцятого грудня, Світовий банк оголосив про створення іншого багатостороннього трастового фонду, за допомогою якого в Україну будуть залучені вісімнадцять мільярдів доларів для допомоги. Але це не гроші конфісковані. Втім, я не виключаю, що, наприклад, саме через Світовий банк ці гроші можуть надходити до України. І вони будуть надходити, ну, напряму в державний бюджет, не під цільові програми. Тому поки що історія з створенням якогось окремого фонду, як на мене, вона не завершена. І цей цільовий фонд, який створений у Світовому банку, називається Цільовий фонд підтримки, відновлення, відбудови та реформування України, У Р Т Ф. На мою думку, не зовсім відповідає е, тому рівню корупції, який нині є в Україні, який даватиме підґрунтя і можливість живити її далі. Ну, згадаємо хоча б останній скандал Міністерства оборони і так далі, і тому все інше. Яка загальна сума заморожених активів, я зараз ще раз наголошую, заморожених, поки що не конфіскованих, є у світі? За останніми даними, які озвучив голова Національного агентства запобігання корупції в Україні Олександр Новіков, ця цифра може сягати одного трильйона доларів. Це ця цифра співвимірна з тією, яку, про яку говорив нещодавно Зеленський, оцінюючи рівень збитків, завданих російської агресії Україні. Хоча більшість джерел впродовж фактично всіх одинадцяти місяців з початку широкомасштабного вторгнення говорить про приблизно триста-чотириста мільярдів доларів заморожених активів Центробанку Російської Федерації. Але мова не лише про гроші Центробанку Р Ф, а й також про гроші олігархів.
І от Малофєєв є одним із таких перших прикладів, коли фактично можна було б говорити про те, що... І тут питання зараз адресується до Європейського Союзу. Як вони саме бачать цю реалізацію цієї проблеми конфіскації і передачі Україні? Президентка комісії Урсула фон дер Ляєн ще з літа минулого року неодноразово заявляла про те, що відповідне законодавство для конфіскації арештованого майна і передачі його на користь Україні триває. Тричі вона робила відповідні заяви, але до цього часу Європейська комісія нічого не ухвалила. Натомість буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, що у Європейському Союзі створили нібито якусь робочу групу, яка буде займатися підготовкою плану такого реалізації такого задуму, тобто конфіскації і передачі майна. Але парадокс заключається в тому, що вони майно і гроші забирати не будуть, а будуть їх використовувати для створення фондів, цими фондами заробляти гроші, а ці гроші колись повернуть росіянам. Да. Я також дуже здивований такою позицією. На відміну від тих самих Сполучених Штатів Америки, Європейський Союз, на жаль, не поспішає нічого робити. Втім, не всі країни, які є членами Є С, зараз схильні думати, що ця робоча група матиме успіх і такий механізм буде напрацьований, тому що, до прикладу, Естонія, яка має приблизно двадцять мільйонів е- коштів, які можуть бути конфісковані в рамках саме конфіскації е- грошей, грошей, що належать російським олігархам, які причетні до російської агресії в Україні, це двадцять мільйонів доларів, вона розробляє відповідне законодавство і воно має бути ухвалено вже цього місяця, лютого. Але як воно буде реалізовано на практиці, я вам поки що сказати не можу, тому що даних немає. Тому, фіксуючи цю всю історію, США направду молодці, перші п'ять і чотири десятих мільйона доларів будуть передані Україні. Єдине, що я дуже хотів би, щоб їх не давали в бюджет. Скажу вам відверто. Я це неодноразово говорив в різних ефірах, тому що на сьогоднішній день у мене особисто немає чіткої впевненості в тому, що ці гроші будуть використані і освоєні абсолютно прозоро. Що ви з цього приводу думаєте? Буду дуже радий почитати у вас в коментарях. Якщо відео було вам корисне, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!